Всім привіт, єноти! Сьогодні у нас на огляді буде ось такий смарт-годинник. Також не забуваємо, що на всі речі, які я бачив у відео, завжди будуть посилання під відео. Також ви там знаєте телеграм-канал мій, де я ділюся активно знахідками з AliExpress, промокоди, акційні товари, скидки. Там можете бачити, що знайти. Також у нас є там чат. Приєднуйтеся, буде цікаво. У нас нове відео, і сьогодні у нас на розпаковці є ось така річ. Це смарт-годинник. Я користувався переважно годинниками від фірми Samsung, так як в мене телефон Samsung, і добре мати, коли телефон Samsung і годинники Samsung, тобто їхні аксесуари. Тому тут їхні всі програми, і вони всі зв'язуються між один одним, і всі дуже гарно працюють. Але тут я вирішив все-таки трошки обновитися, взяти щось по-друге, так як годинник CMF Watch Pro 2, це фірма by Nothing, доволі хороша фірма по відгуках зараз. Я вирішив його взяти, попробувати. Також в нього гарний дизайн, він не виглядає так як смарт-годинник, а більш так виглядає вже як такий більш класичний годинник, ну і плюс його ціна. До нього досить непогана ціна, я його купив в районі 45-40 доларів, десь так. Але також це його, хто купляє годинника, зразу собі знайте, що це не фактична його ціна, ні ще не кінцева. Так як вам треба буде до нього підкупити ремінці, там захисне скло і тому подібне. Ремінці, захисне скло зразу рекомендую купляти, так як у вас практично зразу робиться новий годинник. Поміняли ремінець, у вас другий годинник, поміняли циферблат, зовсім інакший годинник. І так, поїхали трошки до характеристик. Характеристики у нас, як бачимо, дизайн у нас алюмінієвий alloy, watch body with internal bezel. Тобто в нас цей безель алюмінієвий, ми його можемо знімати і міняти на якийсь другий. В продажі, якщо не скажу, чи не знайшов їх дуже багато, але є різні кольори таких безелів. Є там чорний, є помаранчевий, є такі ще заокруглені. Тобто у нас оцей ободок алюмінієвий і корпус сам алюмінієвий. А зад в нас йде пластмасовий, і в нас 1,3, 1,32 дюйма AMOLED дисплей Auto Bridge, тобто він сам також у нас і регулює автояркість, і watch, тобто у нас до 100 плюс оцих циферблатів для годинника.
Також каже All Around Health, тобто він моніторить ваше здоров'я, тобто ваш пульс 24 години на 7 круглодобово. Я, до речі, також його через це взяв, бо по відгуках він досить гарно міряє пульс. Кажуть, навіть краще, ніж Samsung Gear Fit 2, як я не помиляюся. Вони Fit 2, як я не помиляюся, вроді в 2000 у нас коштує, а це набагато дешевше, як у мене це набагато кращий варіант в тому плані. А Samsung Watch S серії занадто дорогі. Також у нас понад 120 спортивних режимів, у нас є GPS, Built-in System GPS, тобто вбудований. Ну, вроді би він працює тільки в зв'язці з телефоном. Треба перевіряти. Також у нас є дзвінки, тобто коли він у нас підключений по Bluetooth з нашим телефоном, коли нам хтось дзвонить, ми його приймаємо, дзвінок на телефон, на годинник і говоримо. І кажуть, що 11 днів батарея. Ну, хоча б якби 6 відробив, це було б дуже добре. Тут у нас такий ремінець. Тут у нас, тобто там 5 вольт, 0,3 ампера зарядка йде. Так, я його вже, до речі, розпакував. Завжди раджу вам, що приїжджає вам з AliExpress, розпаковувати на відеокамеру, ніж на відео, так як у вас приїхав брак або щось подібне, у вас будуть докази. Завжди розпаковуйте на відео. Там підказку, завжди знімайте відео в 720p, не ставте там 4К, бо прийдеться доказувати AliExpress, що щось не так було з посилкою, там брак або пошкоджена, то відео має бути не більше, ніж 500 МБ. Так, я вже тут зняв пломбочку. Навіть не пломба, а просто такий стікер прийшов. Так, і давайте його потягнемо. Так, пусто. Подивимося по макулатурці зразу. Так, тут у нас просто там в павербанк чи куди, і тут до задніка телефону. Кліпс, стандартна кліпса. До речі, такі ремінці, не ремінці, а зарядники можна знайти на AliExpress. Вони недорогі. Як хтось кабель, не дай Бог, загубив, можна їх купити на AliExpress. Окремо. Тобто це у нас де також інструкція. До речі, інструкцію я не відкривав, так що будемо дивитися її разом. Ага, тобто у нас є от показано, як міряти ремінець, де вони розташовані динаміки, датчики серцебиття, безель сам, як нам знімати його.
Є, тобто, хто, так скажем, повністю як міняти ремінці, доволі хороша подобна інструкція. Подобається, що багато малюнків і мало писанини. Тобто зразу на очі відкриваєш, все зрозуміло. Тобто вон QR-код, де скачати програмку. Програмка в них, до речі, доволі хороша, зрозуміла. Так, тепер давайте перейдемо вже до самого годинника. Так, то все, тобто така це картонка, вона, така, як зрозумів, розчиняється в воді. І давайте включимо. Тобто, от якраз у нас ремінець ось такий сіренький. Є там різні ремінці брати по дефолту. Я взяв такі прості, також рекомендую брати такі простенькі силіконові, бо далі вони йдуть з екошкіри. Тобто екошкіра буде вам парити руку. Хоча ремінці теж рекомендую зразу міняти. Тобто у нас ця пімпочка, ми її ось так в бік. І міняємо наш ремінець на будь-який другий. У нас мікрофон, і що динаміки йдуть якраз. Ось мікрофон, щоб говорити. Навіть, напевно, що два. Ось два. Також я їх провіряв, мікрофон доволі гарно ловить, але якщо взяти відстань, оце ваш рот, а от тут має бути десь ваш годинник. Тобто, як їдете десь за машиною, отак руль тримаєте рукою, у вас годинник ось тут стоїть. То десь практично така відстань виходить, бо якщо далі, дуже тихо чути. Але динамік і мікрофон дуже гарний. Датчики, піни, круцька і безель. Давайте його знімемо. А він так щолкається. Так. До речі, в S-серії безелі можна міняти на досить такі класні. Тут він більш такий простіший йде. Так, чіпимо його назад. І він тут отак защолкується, тобто тримається добре. Він не злетить. І включаємо. CMF Watch by Nothing. Також я купив ще до нього і аксесуари. Я їх зараз покажу. Так як я вам казав, мінус даних таких годинників — це їхня кінцева ціна. Тобто ви його купили і придеться докупити скло і все тому подібне. Так. Ось у нас стоїть такий циферблат, мені отак подобається. Тобто він виглядає більш як класичний годинник. Тут тягнемо свайп, ось у нас годинник, автоматична яскравість, ліхтарик. Тобто екранчик дуже яскраво світить, і ми отак як десь як йдемо, там в під'їзд зайшли, хочемо запхати ключ, отак у нас на руці стоїть, ми відкриваємо, включаємо той ліхтарик, і так хоп, взяли, підсвітили і запхали ключа в двері, куди треба нам.
Так, і у нас повідомлення. Ага, тут, до речі, оці всі далі вже штуки, які в нас є, свайпи вліво-вправо, ми вже налаштовуємо самі. Я ще так толком його ще сам не роздивлявся. Так, або меню. Ось якраз безелем ми можемо і рукою рухати, або безелем. Не безелем, а в мене був раніше Samsung Gear S3, як я не помиляюся, тобто треба було це безель рухати, щоб отак от рухати. Але по ньому в мене був дуже гіркий опит. Там в Gear S3 було дуже, так переглядаємо собі меню. Тут різні режими, там сон, серце міряти, повідомлення. Тобто в Gear S3 у нас що було? В нас був класний годинник в тому плані, що він був повністю самостійний. Що це означає? Що якщо, наприклад, у нас є календарик, а ну чи цікаво, чи він самостійний в нас, а ну, або калькулятор, наприклад, взяти. Там от 2 плюс 2. О, є, показує. Нічого це перевіряє, так як дуже багато таких годинників, які йдуть іменно на Bluetooth, вони не самостійні. Що це означає? Якщо він підключений до годинника, багато його функцій робить. Так само, наприклад, як я календарик включив, тут він показує календарик з самого годинника. А якщо він був би не підключений, наприклад, ніж якщо підключений до телефону, він ці функції вам всі показує, а якщо він не підключений, він не показує. Тобто це показує те, що він у нас самостійний. Тобто не завжди нам потрібно буде, щоб був прив'язаний нас до телефону, і ми собі його можемо завжди, коли хочемо, якимись функціями користуватися. Бачите, так візьмемо Clock. Sleep Activities, Music, тобто плеєр треба підключити, так понятно. Пам'яті вбудованої у нього нема. Наприклад, в гірах S-ках була вбудована пам'ять. Voice, що це у нас? Voice Assistant. Це, походу, піднімається або до Google, або до Bixby, якщо у вас Samsung, або до Siri. Камера це на Bluetooth, погода також має бути піднята. Тобто він повністю кастомізується за допомогою програми. Також, ще так скажу, на рахунок, я як мав S-ки, Samsung, і Fit, і S-ки, що вам скажу дві такі штуки. Перше, в мене був Gear S3. В нього, як я не помиляюся, оце от скло було якесь там Victus чи Sapphire, там щось таке, як хтось не помиляє, вже забуто було давно, вроді навіть такі 20-ті роки. Хтось в Google собі хоче подивитися.
Вони казали, тобто, що воно дуже міцне, повна брехня. Я отак, тобто, йшов, ось так, заходив в машину і ось цим боком я торкнувся навіть не дверей, а ручки. Там була ця пластмасова була ручка. Тобто, то так би пластмасова ручка, і тут пхати ключ, там така якби бляшка була, чи що. Ось. І тут та повністю розпанахав екран. Тобто не прям так глибоко, але така замітна царапина лишилася, і це зразу спортило весь годинник. Так як міняти запасний цей самий захисне скло, це в Samsung це повністю міняти екран. Так що рекомендую зразу клеїти захисне скло і брати всякі різні штуки. Якщо був би якийсь, би, наприклад, був би Citizen, так, я ще це розумію, а тут ні. Також давайте перейдемо трохи для більш дещо цікавого. Так, такий швидкий огляд, що я купив по аксесуарам. Я потім постараюся зробити трошки на них огляд, що про них я думаю, бо так як це мій перший сторонній годинник не від фірми Samsung, так як я Samsung Boy. Так, в нас є ось така ось штучка. Ціни я буду старатися показувати на відео. Так, ось така пластмасова штучка. Тобто це він нас захищає всі наші кути грані, ось так він надівається. Так що я тоді показував. Тобто у нас безель де алюмінієвий, тут в нас де алюміній, а ззаду у нас де пластмаса. Так, і ось тут надіваємо нашу штучку. Це я взяв прозору, а є різних кольорів. Тобто є ще в нас чорна, срібна в нас є, і я не помиляюся, вроді би є бронзова. Тобто це спеціально під цей годинник. Так, давайте я його надіну, бо незручно на камеру. Ось я його надів, ось так він виглядає. Тобто це у нас прозорий такий захисний цей. Як бачимо, до речі, годинник досить гарно реагує на рухи. Прозорий ось так виглядає. Доволі класно виглядає, і наш телефон повністю захищений по боках. І також у нас захищений сам безель від царапок, і навіть екран, якщо він впаде, отак шопнеться цим пузиком туди, то тут у нас оцей пластмасовий, скажімо так, чохол виступає буквально 1 мм. І прозорий дуже гарно дивиться. Навіть не сказав би, що це на ньому є чохол. Також, якщо ми поміняємо такий чохольчик на чорний, сірий, тобто срібний або бронзовий, телефон, годинник, як я бачу на фотографіях, це повністю міняється. Ще купив ось захисне скло, тобто тут в нас вроді 5 штучок має бути. Салфетки дали. Тут у нас є раз, два, три, чотири, п'ять. 5 скелець. Так, а ну візьмемо. І тобто беремо таку скельце. І ось так, хоба, і наклеїли ось так.
І от так клеїмо. І маємо захисний захист для нашого дисплейчику. Так як я казав, тут не так-то просто поміняти то скельце, цілий екран. Так що краще наклеїти і маєте чистий спокій, і ніде не поцарапається. І так, я не витримав і все-таки наклею захисне скло зразу на годинник з першого, до речі, разу. Це взагалі прям унікальний випадок. І змінив зараз циферблат. Тобто затримуємо, пальці нажимаємо і міняємо на будь-який циферблат, який нам подобається. Це класний класичний циферблат. Так, це все зразу в бік виставимо і покажу вам ще безель. Безель закупивши. Ось безель, такий кругленький. До речі, на всі речі посилання ви знайдете під описом знизу цього відео. Також там буде посилання на мій телеграм-канал, де я ділюся знахідками з AliExpress, скидками, промокодами. І, до речі, 18 числа має бути дуже великий розпродаж з хорошими промокодами. Я вже їх повикладав в себе на телеграм-каналі, так що приєднуйтесь. Так, тут треба подивитися, як його ще чіпати, бо щось незрозуміло. Так він виглядає в круглому, до речі, в круглому ще супер виглядає, ще краще, ніж в його рідному. Як бачимо, він такий більш світліший, такий гарний кольор. Гарно виглядає, такий сіренький, закруглений. Ну, я тут знайшов мінус, так як оцей його рідний, він повертається і защолкується, сидить міцно. Цей сидить дуже так лайтово, тобто я от таку легенько тру, він тримається, але чуть-чуть дам сили і моментально знімається. Тобто можна реально його загубити. Його треба фіксувати бажано ось таким тим кейсом, він його туди не злетіти. Але так сам по собі дуже класний. Так, і ще взяв от купу таких от ремінців. Тобто давайте почнемо з такого маленького одного. Ось такий він. Тобто вдівається дуже просто. Тут у нас 22 мм, вони всі універсальні, тобто підійде такі ремінці на будь-який годинник. Я далі в них походжу, скажу свій відгук і думку з кожним з них, що мені сподобалося. Так, далі йде ось такий ремінець. Тут йдуть наш запасні оці такі булавки.
І ось такий. Тут вже така, ага, тут така якби гумка, доволі непогана. Гумка і таке вже кріплення металеве. Непогано. Так, тут ага, це у нас такий серйозний. Тобто тут у нас де отверточка і також булавки. І сам він йде у нас повністю отакий металевий. Тобто таке, як колись було в цьому самому, як його, Apple та Міленська та кольчуга, як називається. Тобто туди на магніті у нас така защолка йде. Але сам оцей самий ремінець тяжкий, тобто як сам годинник, ремінець ще важче, ніж годинник. Тобто це такий чоловічий, все-таки цей тяжкий, класний. Тут більш таке купив, як в Apple, тобто іменно на магніт. Тобто вона така от у нас вже легесенька, теж така, як в Apple, малесенька, все повністю у нас металічне. І тобто ми ось так вдіваємо його на руку. На руку вдіваємо, і тут у нас магніт, ми його хлюпс, і все, воно у нас тримається. Класна штука. І також ще прикупив ось таких три одинакових, але просто різний колір. Тобто чорно такий салатовий, біло-чорний, червоно-чорний. Давайте біленький візьмемо. Біленький, ось такий. Він класний, він такий силіконовий, не має сторонніх запахів, дуже приємний на дотик, що виглядає ніби так, як його зняли з цього, з Apple його зняли. Дивіться, дивіться, класно виглядає. Так, але все-таки попробуємо вчепити зараз на відео оцю металевий цей ремінець. Відстібуються вони дуже просто. Тобто ось тут така наша защолка, там пімпочка в бік. І все зняли. Так само ось цей в бік. І зняли. Нагадую, що ці 22 мм ремінці, вони всі тут універсальні, тобто підходять на будь-який годинник, так як і класичний, так як і для других фірм. Тобто, бачите, взагалі не тримається. А цей безель, блін, він коштує вроді $3. Тобто, не дуже добре, не тримається.
Так, я вже вчепив наш цей ремінець. Тобто чіпляється він так само, як і той, знімається дуже легенько. Просто він був всій розкручений. Прийшлося чуть трошки побавитися з ним, щоб його вчепити. Так, і тут він у нас пропихається через ось такий отвір. Ось, і далі тут вже на руку чіпається нам. На руку тянемо на потрібну нам ширину руки. Хочемо повільніше чи потугіше. І просто там тако хляпс. Трошки повільніше. Ще повільніше. О! А от цей злітає. Давайте вчіпимо той все-таки оригінальний, бо не дуже гарно вийшло. Хотів, щоб були змінні аксесуари, а тут не підійшло. Ось так він виглядає вже вдітий. Доволі красиво. Хороший ремінець. Гарно дивиться. Також повністю міняємо ремінці на любі ці металеві, чи ось цей помаранчевий у нас. І у нас повністю міняється вигляд нашого годинника. Постараюся на нього зробити такий коротенький огляд, тобто, що я про нього думаю за час використання і за деякі програми, так як мені сам більше нього цікаво, як він міряє у нас тиск. І хочу вам нагадати про свій телеграм-канал, де ви знайдете багато чого цікавого з AliExpress, промокоди, скидки, і там активно ділюся завжди знахідками з AliExpress, так що приходьте, підписуйтеся, у нас теж є чат. Всім хороших покупок!